Пенсіонерку Надію Демчук, що проживає у дев'ятому будинку на вулиці Олеко Дундича, деякі сусіди вважають конфліктною. Жінка й сама зізнається, мусить інколи сваритися, бо інакше не виживе. Вона повинна дбати не тільки про себе, але й про хвору матір, яка вже декілька років прикута до ліжка. Цього року стару жінку образила влада, їй не доплатили гроші до Дня перемоги.
Кожного року їх е, треба було е, від влади вимагати і доплачували решту грошей другою відомостю в травні місяці. В цьому році підстави зникли. Нібито е, для ветеранів війни е, виплат не зменшили. Моїй мамі на дев'яносто четвертому році життя підстави зникли.
Старенькій матері Надія Демчук намагається віддати усе своє душевне тепло, проте воно не зігріє, коли в квартирі зимно. Жінка бідкається вже чотири роки поспіль через самоврізання сусідів з першого поверху у систему опалювання. У неї в оселі надто низька температура.
Сидимо всі в заручниках. Коли мінус дев'ять на, на вулиці, тоді в нас батареї зовсім холодні, бо вони собі дають більше тепла, а нам його просто немає. Комісія вияснила цю причину втручання, але на сьогоднішній день вона не ліквідована.
Скарги на відсутність тепла та гарячої води Надія Демчук подавала у всі інстанції. Голова О С Б Б, якому належить будинок, ці скарги знає на пам'ять. Раїса Чумак каже, непроста ситуація із мешканкою виникла через небажання жінки знаходити спільну мову. Проблеми як такої вже й немає.
А ще в лютому місяці, мало того, що сорокова квартира м, е, ві- е, несанкціоновано е, з- це відключилася, відрізалася від цієї загальної системи, е, авто- е, відрізку зробила. А ще й крім того, е, значить, ми встановили, так як маючи в нашому будинку м, автоматизовану систему економії тепла, ми до- е, встановили в другому під'їзді додатковий насос, який дуже скоро е, е, піднімає воду вгору і опускає е, цю воду.
Про те, що в будинку проблеми з гарячою водою, підтверджують і інші сусіди. Кажуть, у всьому винна котельня та теплотранссервіс. Мало того, що порозривали двір, та ще й надають неякісні послуги.
В цьому заключається корупція теплосервісу. В тому, що я заплачу, наприклад, я відкрив, якщо недалекий, один, другий, і в масштабі города відкриють кран, і будуть крутитися лічильники. Це розход е, газу, це, це тариф не холодної, а гарячої води.
Непорозумінь з Надією Демчук могло б і не бути, кажуть сусіди, якби жінка сама не йшла на конфлікт. Адже запевняють, готові прийти на допомогу завжди, якщо до них ставитимуться відповідно. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.